Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Так як вчора у нас був опорос у в'єтнамської свинки, сьогодні йдемо обрізати ікла. Зараз підемо разом з вами, подивимося, що там вони, як. Ну, я вже, звісно, там <laughs> раз 10 була, але беру і вас з собою. Вчора ще ми робили паштет в автоклаві і будемо також зараз відкривати, але поки чекаємо, ще там не охололо, так як у будинку ми це робили, а в будинку тепліше. Тож чекаємо, так що ходімо.
Ось тут такі малюки бігають у нас. Булочка он їсть, молодець, стала. Вчора я дивилась, вони мені чорні якісь були, а сьогодні зайшла, отам, ну, якби ще підійти, коричневі. От від кавунчика все-таки щось є. А різні, є одні більше, одні менші. Зараз будемо ікла ж обрізати, то будемо дивитись, хто там. Чи хлопчики, чи дівчатка, бо ми вчора так і не дивилися. Що тут у нас за такі красунчики? І дивіться, те, що я казала, пішов культурний в туалет. Каже, ми там, де спимо, ми в туалет не ходимо. Взяли ми ось балію і збираємо.
Тих, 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 тих. Подвинься, подвинься. Подвинься, так.
Мамка трошки лютує.
Що? На, на, на. Давай, давай, ну ще два там осталось. Все вони диви всі, всі, бач, всі тут.
Свинятка.
Все. Ми справились, пішли до мами. Відрізаємо 4 зверху і 4 знизу. Це в цієї свинки другий опорос, але в нас це третій, бо ми тримали до цього ще одну. І ті два рази, коли ми зрізали, то таких ікол не було. А це такі довгі, такі дебелі прям. Тож обрізали. Косачки звичайні, в Аврорі купували. Дезінфекцію зробили і все. Порахували 6 дівчаток і 6 хлопчиків. Все. Мамочка, ми пішли. Зараз водички чистенької тобі налью. І все. А ось це наш тато. Я вчора, коли опорос був, я думала, там їх небагато. Щось я недооцінила цього кавунчика. А потім, як побачила кількість, кажу, прийми мої вибачення. Добре справився. Так, кавунчик?
А це вітер страшне. То дощі, то вітер, така погода якась. Ще хочу сказати, там залізо ще колоти будемо на третій день, це буде завтра. Скажете, що можна все було б відразу, і ікла, і залізо, але ікла ще вчора треба було зрізати, ну, було темно вже, тож не робили це. Ну, ікла такі в них дебелі були. Свинки вчора також я колола окситоцин. Ну, було таке, якби не було, не колола. А так уже в кінці вколола. Навіть не в початку. Ну, в початку його не можна колоти, коли вже колиться окситоцин, коли є поросятко і довго наступне не виходить, тоді колемо. Ну, я в кінці вколола, щоб вона гарно очистилася. І ще вітаміни сьогодні їй вколемо. Отак, водички, каже, хочеться мені. Так, ну а зараз будемо складати дрова. Ну, це хто слідкує за мною, той бачив, що ми збираємося розбирати цей сарай. Тож тепер, коротше, будемо працювати зараз. На сьогодні ось склали ці дрова, що є, а там ще треба порубати. Ось залишилась тут кора. Так що зараз, якщо не буде дощу, бо щось таке, ну вітер дуже сильний і моросить він. Зараз відпочинемо, якщо не буде дощу, то треба скласти оце в мішок, ну, в мішки, і потім в котел. Ми оце пару днів топимо зараз у будинку, то поклали такий мішечок з корою і все, в будинку тепло. А потім уже якось його доробимо та й піде. Тут позагрібала. Ще оцю цеглу треба буде перескладати, щоб звільняти місце. Коротше, ще роботи вистачає. Вітер страшний, парники гуляють, воно. Вже так хочеться, щоб ця погода закінчилась погано. Дивлюсь, полуницю треба сапати. Завтра, якщо не буде дощу, то буду сапати ось цей шматок. Але дивилася, що повинен бути дощик. Друзі, в нас вже автоклав охолов. Зараз будемо відкривати і дивитись, що там. Надіюсь, все добре. Дістаємо, що у нас тут. О, ось такий паштет. Він рухається. Воно, коли охолоне, жирок візьметься, тож не буде по банки крутитися. Зараз беремо цю баночку, не будемо чекати, поки охолоне. Йдемо, спробуємо. Попрацювали, тож буде у нас такий перекус. Треба ж, що воно таке. Банку, яка трошки постояла в прохолодному місці, ми відкривали, куштували і дивіться, що тут у нас. Ну, показати ж треба, що ми робили. То в минулому відео показувала сам процес, а яке воно вийшло, не показала. Ось таке.
Ну, може, <laughs> не дуже на вид, але смачно, дуже смачно. Буде, знаєте, так, вийшов з города, захотів перекус, намастив. Ну, і ще треба буде щось закривати. Хочу ще кашу спробувати, але щось в мене <laughs> чоловік не дуже це хоче, а я хочу, мені це подобається. Таке відкрила і є вже що їсти. Ну, звичайно, не багато, але так, щоб інколи було. Хочу ще сказати, що оце тушонки, вони відразу, коли їх відкриваєш, коли забираєш з автоклава, це на смак зовсім не те, коли вже постоїть. От коли вони постоять, вистояться, виходить інший геть смак і смачніше. Ось ми сьогодні також відкривали ще рибу, яку ми закривали, консерву, то та, яку ми перший раз відкривали, і ця вже вистоялася, то різниця є. Так що нехай воно постоїть, настоїться і будемо смакувати. Ще ось сьогодні зробила рогалики з горіхами. Горіхи на м'ясорубку, туди цукор або якесь варенячко, щось таке. Смачні вийшли, але, правда, не дуже гарненькі, бо мені, чесно кажучи, сьогодні не дуже хотілося щось готувати, але ж треба. Тож я так на швидку руч, раз, два, і є. Ну і перед тим, як відпочивати, прийшла подивитись, що тут моє господарство. Булочка. Водичку. Я їй налила водичку. Це я тільки заходжу, вона встає, то їсти, то пити. Ти що, без мене соромишся чи що? І тут малята. Я їм соломки побільше, двері тут у них закриті, щоб тепленько було. Каже, я пішов уже по справам. Дівчинка. Каже, пішла. Молодці. В інший куточок йдуть, там, де відпочивають, не роблять. Отако. Зараз мама прийде, зараз прийде. Булочка он там вечеряє. Буду я йти відпочивати вже. Дякую вам за перегляд, що дивитесь моє відео, чекаєте. І до нових зустрічей. Пока-пока.